Капелани завжди повинні бути поруч, і вони є поруч завжди. Це їхня основна професія – бути поруч.
Протягом двох днів на базі церкви у Першотравенську відбулася капеланська конференція, де зібралися сто двадцять п'ять капеланів, серед них з військовим мандатом, цивільні та поліцейські капелани, а також їх помічники.
Ми вам безмежно вдячні, що ви нас підтримуєте. І я знаю, що наша перемога, наша звитяга – це буде тільки тоді, коли ми всі разом.
Спікери поділилися власним досвідом та знаннями, а військові капелани розповіли про важливість духовної підтримки у військових підрозділах. Також було розкрито історію та суть капеланства.
В першу чергу капелан повинен орієнтуватись на оці загальнолюдські цінності, які є об'єднувальними абсолютно для всіх.
Важливим аспектом капеланської конференції є підтримка та зміцнення спільноти капеланів, можливість зустрітися з колегами, побудувати нові зв'язки та підтримати один одного в духовному служінні.
Я знаю, що ми обов'язково переможемо, бо це наша Богом дана земля.